Херсонщина – 16-та серія наших бісерних мандрів. Ми впевнені, що цю область можна досліджувати із захватом. Херсонська область – це насамперед неймовірна природа. Олешківські піски вражають своїм масштабом. Величезний піщаний масив понад 150 кілометрів довжиною. Щоб зупинити його розширення, довелося висадити найбільший у світі штучний сосновий ліс. Близько 100 тисяч гектарів, уявляєте? Асканія Нова теж справжнє диво. Це найстаріший заповідник в Україні з найбільшим у Європі диким степом, якого ніколи не торкався плуг, з дендропарком, створеним людиною, квітучі дерева і кущі посеред безводного степу. Дивовижне місце. Найбільший острів України Джарилгач теж вражає. Це 56 квадратних кілометрів, на яких не проживає жодної людини. Назва походить від кримсько-татарського слова, що означає «ластівка», та скоріш за все пов'язана з великою кількістю цих пташок на острові. Всі ці прекрасні та особливі місця, на жаль, зазнали неоціненних втрат за останні 2 роки. До речі, а ви знали, що Херсонщина має відношення до бренду Louis Vuitton? Не вірите? Це дійсно маловідомий факт, але збереглися свідчення, в тому числі й документальні, які підтверджують, що валізи цього відомого бренду виготовлялися з сировини, які постачали з Херсонщини. Шкіра та унікальна шерсть овець тонкорунної породи з цього регіону були настільки високої якості, що Louis Vuitton замовляли свої матеріали саме тут. Ось така вона, Херсонщина, наповнена природою.